І 21 до 23 вірша. Подивіться, каже Слово Боже. Він запитав його батька, як давно йому сталося це? Той сказав, із дитинства. І почасту кидав він ним і вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Чуть-чуть зупинюся на цьому місці писання і хочу з вами побачити, тому що ми дуже часто читаємо, знаєте, біблійні історії, і ми, коли їх частіше читаємо в перший раз або небагато разів читали цю біблійну історію, ми більше концентруємо увагу на сюжеті. А як розвивалися події? А що сказав Ісус? А що відповіли йому люди, які до нього прийшли? А як вони зреагували? А чи вони прийняли його науку? А чи не прийняли? А чи пішли і потім втілювали в своєму житті? Чи не втілювали вони цю науку? Розумієте, дуже багато питань виникає в людини, коли вона читає як сюжет Біблію. Але я хочу сьогодні звернути вашу увагу на питання Ісуса Христа і на оцій його замітці, коли Він каже, що до того, якщо є в людини віра, якщо людина віруюча, то віруючій людині все можливо. Віруюча людина в Ісусі Христі може зробити все.
Амінь.
І ви знаєте, я думала над цими словами, і я побачила в них щось трошки глибше. Тому що я задалася питанням, я молилася і кажу: Господь, чому так, коли батько приходить і приносить хлопчика свого хворого до Ісуса, і він просить Ісуса про конкретну річ, він просить Ісуса про зцілення. І Ісус, на відміну від дуже багатьох історій, які ми знаємо в Біблії, він не робить те, що він робить зазвичай. Він кладе руки, наприклад, виганяє, якщо потрібно вигнати, ісціляє, якщо потрібно ісцілити, в момент вирішує проблему, з якою людина до нього прийшла. Але він щось зробив інакше. Він сказав цьому батькові дуже важливу річ. Тому, хто вірує, можливо все. І ви знаєте, я думала про те, чому він сказав це саме батькові. Чому він не сказав це людині, яка справді була хвора в цій ситуації? Тому що ми знаємо, що в цій ситуації був хлопчик. І коли Ісус його питає, батька, каже: слухай, відколи це з ним? І батько йому каже: змалку. Тобто хлопчик не був геть маленькою дитиною. Хлопчик вже був досить великим. Для того, щоб розуміти, коли Ісус щось говорить, хлопчик розуміє, що він говорить. І коли Ісус йому каже, батькові, каже, тому, хто вірує, можливо все. Ісус наголошує на двох важливих аспектах. Він наголошує на тому, що нам, як людям, потрібно два види віри. Нам потрібна віра для того, щоб молитися, просити, заступатися, піднімати у вірі, укріпляти і потішати когось.
Але також нам потрібна віра для самих себе. Тому що ми знаємо наші життєві ситуації, ми знаємо, що дуже часто, коли в людей щось стається, я не знаю, як у вас, чи була у вас така практика, але в мене була така практика, коли з людиною щось стається, вона просить про молитву, вона просить про підтримку, і я бачу, що їй в цій ситуації самій важко вірити. Але мені за неї вірити легко. Знаєте, в деякій мірі легко вірити тому за когось, що сам ти це не переживаєш. Тобі легше вірити за людину, яка в важкій ситуації, коли ти сам не є в важкій ситуації. Тобі легше давати комусь підтримку, коли ти сам в силах, коли ти маєш цей запас ресурсу для того, щоб надати ту підтримку, яку людина потребує. Але батько, коли прийшов, і коли батько говорить з Ісусом, і далі ми вернемося зараз до цього діалогу, але я хочу звернути вашу увагу трошки кілька віршів вверх піти. Дивіться, це із цієї ж самої глави, з 9 вірша, 9, 10, 11, а потім 14. А коли з гори сходили, Ісус їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський із мертвих воскресне. І вони заховали те слово в собі, сперечаючися, що то є воскреснути з мертвих. І вони запитали його та сказали, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перше прийти. Далі він їм пояснює цю ситуацію, і 14-й вірш. А коли повернулися до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. Чого я вернулася до цих віршів? Подивіться, як виглядає ситуація. Батько, який прийшов і приніс хлопчика для молитви, він прийшов в надії застати Ісуса. Звичайно, ми розуміємо, що він мав розуміти, до кого він туди йде, що він там зараз буде просити, як його там зараз приймуть. Я думаю, що він це все розумів. Але коли він прийшов і в цей момент він Ісуса не застав, ми розуміємо, чого він не застав Ісуса. Тому що в цей момент Ісус був на горі, де він молився разом з апостолами. І ви знаєте, там навіть пише, зі скількома і з ким Ісус молився і був там. Але що я хочу вам сказати? Подивіться, вони йдуть, розмовляють і застають цю ситуацію, коли вони повертаються, що учні з книжниками сперечаються. І ми знаємо, чого сперечалися учні з книжниками. Тому що батько відповідає, коли вже підійшов Ісус і питає, що сталося, батько каже, я привів хлопчика, я думав, що учні можуть йому допомогти. Але учні допомогти не змогли. І ви знаєте, в цьому моменті я би хотіла трошки, щоб ми розслабилися і пожартувати. Давайте уявимо ситуацію зі Старого Заповіту, коли Господь наказав Ною будувати ковчег. Всі пам'ятають? От Господь каже, все, ти будеш будувати ковчег, він має бути отакий, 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 отакий. А тепер давайте уявимо на секунду, якби ковчег мала будувати бригада.
Як ви думаєте, чи вони би тихо мирно будували той ковчег? Чи вони би точно в якомусь моменті пересварилися? Ні, стіни мають бути отак чи отак. Ні, довжина має бути отака чи отака. А я чув отаке, а я знаю отаке, а я вмію отаке. Давайте я ще внесу якусь пропозицію. Ви знаєте, я коли побачила оце, що учні сварилися з книжниками, і учні не змогли допомогти цьому хлопчику, я задавалася питанням, ну ж у учнів була та ж сама сила, Бог же наділив їх тою ж самою силою. І більше того, вони вже ходили, вони вже ісціляли, вони вже клали руки на хворих, і ті хворі вже зцілялися, розумієте? Але побачивши цей момент, я розумію, що в деяких моментах ми шукаємо підкріплення віри в інших людей. Але ми не маємо шукати підкріплення віри в інших людей, не шукаючи її в першу чергу в Бога. Тому що коли ми ставимо за нашу мету відразу при будь-якій проблемі шукати лиця Господа, шукати лиця Ісуса Христа, шукати вирішення тільки в ньому, незалежно від того, чи можуть нам допомогти люди, чи ні. Тому що деколи бувають ситуації в нашому житті, що нам здається по таких наших критеріях людських уявних, що, напевно, ця ситуація, в якій брати і сестри мені можуть допомогти, і я так ніби можу і сильно сам і не молитися, я скажу так м'яко, знаєте. Я покладуся на віру братів і сестер. Але от ми бачимо в цій ситуації, що, я так скажу уявно, учні, будучи братами цього чоловіка, вони не змогли йому допомогти. І коли чоловік вже дочекався Ісуса, Ісус прийшов і каже, що ти хочеш? І цей чоловік йому розказує, що от хлопчик, от така біда, потрібна допомога. І ви знаєте, мене це справді здивувало, чому Ісус в цей момент там пише, що дух почав кидати дитину. І коли дух кидає дитину, Ісус продовжує говорити з батьком. Але знаєте що? То, що говорив Ісус батькові, було дуже цінне, і батько мав це почути ще до того, як побачить ісцілення своєї дитини. Дивіться, повернемося до 23-го вірша. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. І на цьому вірші я хочу сьогодні сконцентрувати нашу увагу. Ісус, коли говорить про те, що можливе абсолютно все людині, яка вірує, Він говорить тут про оцих два моменти, про віру нас для нас самих і про віру нашу для когось іншого, щоб ми могли її застосувати. Але я хочу звернути вашу увагу, що він говорить, що є наша віра, яка дозволяє нам робити, скажімо так, все, чи що би ми хотіли, чи про що ми потребуємо, чи що потрібно іншим людей. Ми можемо робити все. Але як ми з вами можемо дізнатися про когось, чи може ця людина мати такий рівень віри, який буде достатнім, щоб могти зробити все?
І ви знаєте, я коли молилася, я отримала відповідь, що ми з вами один про одного, про когось іншого, ми не можемо знати, достатній в тої людини рівень віри чи ні. Про це може знати тільки Господь, бо Господь серцевидець. Кожен з нас, ми не бачимо серце іншої людини. Але Господь бачить серце тої людини. Він знає міру віри, яку він туди вклав. І він знає, що та міра віри, яку він вклав, вона достатня для того, щоб ця людина могла перенести якусь ситуацію, могла триматися у вірі, могла перейти, могла підкріпити інших, могла послужити комусь іншому. Цей достатній рівень віри – це є наше персональне знання кожного з нас. Ми маємо дбати про це персональне знання, тому що тільки одні ми, кожен про себе, можемо розуміти, чи справді достатній у нас рівень віри для нашого життя, для наших потреб, для того, щоб підтримати інших людей. І це є перший аспект, що віра наша має бути достатньою для того, щоб ми могли усе в Ісусі Христі. Щоб ми йому настільки навіть довіряли, щоб ми самі повірили в те, що ми можемо в Ісусі Христі все. Це є перший момент. І другий момент. Віра наша має бути персональною. Тому що, ви знаєте, коли Ісус питається батька і каже, що є проблема? І батько каже, от така от у мене проблема. А Ісус каже, тому, хто вірує, можливо все. А батько йому відповідає, я вірю, але допоможи моєму невірству. І ви знаєте, я бачу в цьому, що батько розумів, що, я би так сказала, зачаток, задатки віри в нього є. Він знає, що він прийшов в правильне місце, він тут отримає відповідь для себе, він отримає вирішення своєї проблеми. Але в цей же самий момент він розуміє, що його особистого рівня віри недостатньо для того, щоб прийняти це прямо тут, вже тепер і без всяких питань. І тому батько відразу зрозумів свою проблему. Він каже, допоможи, підніми, укріпи, наповни мою віру, дай мені її більше, тому що я розумію, що мені потрібен більший рівень цієї віри. І для цього ми маємо розуміти, що віра християнина має бути персональною. Тобто ми маємо кожен з нас дбати про те, що як я збудовую свою віру. Тому що, ви знаєте, дуже часто бувають такі ситуації, коли колись в школі була така, коли я вчилася в школі, була така жартівлива фраза про людей, які не хотіли робити самі домашні завдання, що вони виїжджають на комусь, виїжджають на чиїхось домашніх завданнях. То я хочу сказати вам, що віра, Бог її придумав і створив так, що Він дає кожній людині її в серце, Він дає її міру, Він її допомагає вирощувати, але в нього є одна єдина умова. Ми не можемо протягом життя виїжджати на чужій вірі. Ми не можемо все життя наше звертатися до інших людей в попитках, щоб вони вирішили наші проблеми, в яких має виростати наша з вами віра персональна.
Тому що наше життя, ті випробування, які є в нашому житті, вони є для того, щоб вирощувати персонально нашу віру. І якщо ми будемо кожного разу перекладати на когось відповідальність, що ця людина помолиться, моя проблема вирішиться. Ця людина помолиться, я почуватиму себе краще. Ця людина помолиться в різних сферах мого життя, я отримую вирішення. Але ви знаєте, Ісус концентрує увагу на дуже важливі речі. Тому, хто вірує, можливо все, але разом з тим ми розуміємо, якщо людина не вірить, то їй все і неможливо. І ми маємо це розуміти, що коли ми прийшли, ми пізнали істину, ми побачили оцю дуже важливу річ, що Господь готовий дати. Лише тільки від нас залежить, щоб ми це прийняли. І коли ми стоїмо з вами перед вибором, щоб прийняти віру, ми розуміємо, що нам потрібна віра не наполовину і не чуть-чуть. Нам треба не крапля віри. Нам її треба якомога більше. Тому що для нашого життя, для того, щоб перейти ті ситуації, які є в нашому житті, нам потрібно її вирощувати. І далі я хочу подивитися з вами на послання апостола Якова. Це є перший розділ з 5 до 7 вірша. Подивіться, апостол Яків каже, з 5. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Господа, що всім дає просто і не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. І ви знаєте, я читала це місце, і я думаю, Яків говорить про конкретну одну річ. Кому не вистачає мудрості. І ми можемо з вами, читаючи це місце, думати, ага, якщо мені мудрості не вистачає, я знаю, де треба просити. Але якщо нам з вами не вистачає сил когось пробачити, наприклад, чи будемо ми просити, щоб Господь дав нам більше сил прощати інших людей? Якщо нам не вистачає миру в серці, чи будемо ми приходити до Бога і просити: Господи, помнож мир в серці, дай Твою милість, дай Твоє благословіння, дай оце розуміння того, що незалежно від обставин, я не дивлюся на обставини. Мир в моєму серці не залежить від цих обставин. Ми можемо просити Бога про все. І коли апостол Яків каже, кому не вистачає, нехай просить, він говорить в тому числі про віру. Так само, як зробив батько. Батько каже, я то вірю, але я розумію, що мені не вистачає. Я розумію, що обставини такі, що я вже навіть і не знаю, що з ними робити. Тому я прийшов до тебе. І коли батько чує від Ісуса, він каже, я тепер поняв, помнож, добав, додай для того, щоб я мав повну міру віри.
І апостол Яків, коли наголошує це, то він каже, що ми маємо не сумніватися, коли ми просимо. І про все, що ми просимо в Бога, ми ні про що не маємо сумніватися, що Він дасть нам, що Він в простоті дає, що Він не ставить якихось неможливих умов для нас. Тому що, знаєте, в світі, там, де ми живемо, де ми працюємо, в наших колективах, наприклад, або в родині, буває, що люди, коли ти в них щось просиш, вони починають ставити якісь настільки захмарні неможливі умови, що ти думаєш, краще би вже й не просив, тому що я ще й не знаю, чи я зможу дотримати і виконати тих умов. А апостол Яків каже, Господь дає просто. Господь добрий настільки, щоб дати просто, щоб не ставити умов для того, щоб ми виросли в мудрості, в вірі, в прощенні, в милосерді, в мирі і в дуже багатьох речах. Він зацікавлений в тому, щоб ми росли. І тому це не є проблема, коли людина в якийсь момент приходить до Бога і каже: Господи, я вірю, але мені поки що не вистачає віри. І гірше, коли вона приходить до Бога і каже: Господи, я вірю, мені віри не вистачає, але я нічого з цим не хочу зараз робити. Я хочу жити на тому рівні віри, на якому вона в мене є від початку. І займатися тим, щоб її укріпляти, я не буду. У мене інші інтереси, в мене інші пріоритети. Оце гірше. Гірше тоді, коли би батько сказав: ти ісціли, а ми продовжимо жити так, як ми хочемо. І коли би він не просив про те, щоб Господь його наповнив рівень віри. І дивіться, для того, щоб зрозуміти останній пункт, який я хотіла би сьогодні з вами поділитися, я попрошу відкрити перший псалом, третій вірш. Мова йде про праведного. Давид говорить про праведного. І каже Давид: і праведний буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. І ви знаєте, багато разів ми з вами читали про те, що Давид пише про дерево, про праведну людину, і це так гарно. Але давайте ми зараз підставимо на місце він, підставимо віруючий. Той, хто вірить, той, який вірить, і тому, кому можливо все. Той, що вірить, і йому можливо все, він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Ви розумієте, Господь, я так скажу вам уявну картинку, зараз намалюємо в своїй уяві. Господь готовий посадити кожну людину при водному потоці, готовий дбати про неї, готовий, щоб їй було дуже добре, щоб вона росла, укріплялася. І Господь знає, що, наприклад, якщо зараз весна або літо, то через деякий період часу в житті цього дерева прийде сезон штормів.
Прийдуть якісь шторми або випробування. Прийде щось, що буде випробовувати це дерево. Я собі на місці дерева уявляю пальму, якщо чесно. Тут не пише, що це пальма, але я уявляю завжди пальму. І ми знаємо з писання, і ми знаємо взагалі з географії, хто цікавився, що пальми гнуться так, що ніби не ламаються. Що ніби вони настільки м'які і мають стовбур, що який би вітер ними не ворушив і не намагався їх зламати, але вони не ламаються, вони гнуться до землі, але витримують. Але ви знаєте, якщо ви згадаєте шторми, які проносяться в тропічних регіонах, то ви згадаєте викорчувані дерева. Ви згадаєте, що там є таке явище, як дерево ціле цілісіньке, але його вирвало з коренем. І люди, які розбираються в деревах, вони можуть підходити до такого дерева, дивитися і бачити, що коріння є. Це дерево сиділо в землі, скажімо так. Воно мало це коріння, воно було посаджене, його колись хтось якось десь посадив, так? Коріння є. Але це коріння не укріпло достатньо в підготовці до сезону штормів. Воно не укріпло достатньо в той період часу, який воно мало для того, щоб не тільки вирости в висоту, так, щоб людям було видно, як воно виросло, але вирости в глибину, укріпитися, вкорінитися і підготуватися до того, що якщо прийдуть погані погодні умови, то воно вистоїть, воно виживе. І ви знаєте, тому це є третій пункт, на який я би хотіла звернути увагу. Віра наша має бути достатня. Рівень віри, міра віри має бути достатня. Другий пункт. Рівень віри має бути, це є наша персональна віра. І третє, на що я хочу з вами сьогодні звернути увагу, віра має бути вкорінена. Тому що, ви знаєте, християнин, який приходить до Бога і просить про те, щоб Бог помножив його віру, і нам виглядає так, що батько попросив, помнож мою віру, і ніби на цьому історія закінчується, тому що Ісус ісцілив хлопчика, і всі жили довго і щасливо. Але ми ніхто з вами не знаємо, що чекало цих людей далі в їхньому житті. Ми не знаємо, що було з хлопчиком далі, коли він виростав. Ми не знаємо, як батько жив потім наступні роки. Але більше ніж впевнені ми в тому, що коли Господь помножив їхню віру, коли Він її укріпив, коли персональною вона стала в їхньому житті, і коли рівень її був достатній, то вона їм згодилася хоча б раз іще за їхнє життя. І тому, ви знаєте, то, чим я хотіла сьогодні з вами поділитися, і то, на що хотіла звернути вашу увагу, ми маємо дбати про кожного для себе самого, але не тільки для себе самого, тому що нам потрібна наша персональна, для того, щоб ми своєю вірою могли послужити іншим людям. Тому що, ви знаєте, коли батько привів хлопчика, а ми знаємо іншу історію 4 юнаків, які принесли паралітика на ложі.
І якщо порівняти ці дві історії, то ми можемо зрозуміти, що, подивіться, ті хлопці, якби роздумувати зараз, паралітик мав віру, що його принесуть і він буде зцілений. Хто розбирав дах, пам'ятаєте цю історію, що вони розібрали дах, Ісус проповідував, і вони його опустили на ношах там, де Ісус проповідував. І ми можемо думати, паралітик мав віру для того, що він буде зцілений. Але хлопці мали віру для того, щоб його принести, доставити його до Ісуса і знайти той спосіб, яким вони подолають ці перешкоди. І тому насправді, коли ми бачимо дуже багато біблійних історій і бачимо, що Ісус когось ісцілив, до когось говорив, або як, наприклад, кровотечива жінка, Він каже, твоя віра – оце от вау. Так, тому що ця людина мала велике випробування в своєму житті. І комусь з нас може здаватися, якщо в моєму житті немає великих випробувань, напевно, мені й не потрібна велика віра. Але якщо ми побачимо слово, якщо ми побачимо третій вірш, якщо ми зрозуміємо, що тільки тоді, коли рівень нашої віри достатній, ми будемо, як дерево посаджене при потоках вод. Ми будемо родити свій плід своєчасно. Ми будемо укріплені і наповнені в Господі. Слава Богу. Амінь. Давайте піднімемося і помолимося. Господи, дякую Тобі, Батько, тому що Ти